Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Всі вже чули про новий формат подачі заяви на відстрочку через ЦНАП. Але мало хто знає, що адміністратори ЦНАПів самі просто не знають, що робити. Їм лише декілька днів тому надіслали методичку. І вже зрозуміло, що з новою послугою вони просто не справляться. Крім цього, працівники будуть лише сканувати, тобто приймати ваші документи, сканувати, а якщо, наприклад, через необізнаність або технічну якусь проблему у вас не зможуть прийняти заяву на відстрочку, або приймуть тільки не всі, наприклад, необхідні документи. Чи втрачаєте ви тоді своє законне право на оформлення відстрочки в ТЦК? І як тоді максимально убезпечити себе від сюрпризів щодо відмови у відстрочці? Про це все розповім далі, коротко і по суті, в актуальному відео. Адже з 1 листопада всі стикнуться з новими фактично викликами і порядком оформлення відстрочки у ЦНАПах. І не все буде так гладко, як пишеться на папері. Якщо вам треба оформити відстрочку в ТЦК чи пройти ВЛК, замовте зручну послугу юридичного супроводу за номером телефону на екрані. Колапс ЦНАПів з відстрочками. Скажу одразу, це точно буде колапс у ЦНАПах, коли почнуть приймати документи на відстрочку. Чому так? Бо багато людей просто не знають, які саме документи їм слід подати, щоб ТЦК не відмовили, особливо з якихось формальних там причин. Наприклад, не подано копію певного документу, який вже і так є у ТЦК, або у зв'язку з відсутністю, наприклад, якоїсь там нотаріально засвідченої копії. При цьому адміністратор ЦНАПу – це ж просто оператор, який фактично просто приймає документи, сканує, проте він не знає перелік необхідних документів. Як на це мають знати саме працівники ТЦК? Він лише приймає і відправляє їх. Згадайте, які були затримки і труднощі з оновленням даних у ЦНАПах одразу після 18 травня 2024 року. Так, не суцільно, не повністю, але не всюди було все одразу гаразд і все запрацювало. Подібну ситуацію маємо і тут якраз з відстрочками. З цієї причини можна легко спрогнозувати невтішні наслідки. Буде дуже багато відмов у наданні відстрочки ТЦК. А ще можуть відмовити у прийнятті просто заяви. В минулому відео я розповідав, що вам обов'язково треба брати оригінали документів при візиті до ЦНАПу. А тепер я взагалі раджу самостійно відсканувати одразу всі документи. Це зекономить, в принципі, час. Не знаю, як вони будуть реагувати, працівники ЦНАПів, але я вам це раджу. Можливо, і пришвидшить сам процес. Надасте оператору просто флешку з усім готовим, відсканованими документами, йому залишається лише перевірити там наглядно ці скановані документи з оригіналами, а не то просто там витрачати час, стоять, сканувати, там, перевіряти кожен окремо і тому подібне. До 1 листопада залишилося кілька днів. І я просто не розумію, як ЦНАПи справляться з таким потоком людей і заяв. Тому передбачаю, що ризик того, що в багатьох відстрочка злітає, бо вони не зможуть її продовжити. Який вихід? Відстрочка у ЦНАПі чи поштою? У кого не оновиться відстрочка або не зможете подати документи через ЦНАП, наполегливо раджу відправляти повний, нотаріально посвідчений і вичерпний у вашому випадку саме пакет документів на відстрочку поштовим відправленням з повідомленням про вручення. Бо у вас є право на відстрочку. І цей лист якраз буде доказом, що ви з ним своєчасно скористалися. А тому вам у ТЦК повинні її надати чи продовжити, якщо всі необхідні документи ви надали. Вже знову є нагнітання та спекуляції у зв'язку із нормою там, постанови 560. Мовляв, треба тільки подавати особисто, а саме шляхом фізичного візиту до ЦНАП. Давайте зацитуємо ці зміни до постанови. За наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу, військовозобов'язані особисто через ЦНАП подають на ім'я голови РТЦК або його відділу за місцем перебування на військовому обліку заяву про надання відстрочку від призову. Так от, скажу прямо, нічого подібного. Пошта – це той самий особистий спосіб подачі. ЦНАП не має права не розглядати надіслану їм кореспонденцію і не мають права не розглядати вашу заяву, тож її передадуть до ТЦК для прийняття рішення. Згадайте, як колись давним-давно я говорив, що заява на відстрочку поштою вважається поданою особисто. Мене багато хто хейтив, там, критикував. А що ми маємо зараз? Купу рішень судів, які визнали такі відмови неправомірними. Тож, якщо вам відмовлять з причин, що ви подали заяву не особисто, а поштою, така відмова оскаржується в суді. І досить позитивно. І уважно читайте додаток номер 5 до постанови Кабміну номер 560, де для кожної категорії військовозобов'язаних чітко визначений перелік документів, що подається для отримання відстрочки. І краще проконсультуйтеся з адвокатом.
Висновки. Тож передбачаю, що з 1 листопада оновлений порядок подання заяв на відстрочку через ЦНАПи сколапсує просто систему. Адміністратори будуть сканувати та приймати документи, але вони не обізнані щодо обов'язковості конкретно, наприклад, якогось документа для певної категорії військовозобов'язаних і не зможуть людей проконсультувати просто та пояснити, що від них вимагається там законом ТТТ, і для успіху потрібно зробити ТТТ для успіху нам з відстрочкою. Як не крути, а всього за кілька днів взяли і створили, чесно, надуману проблему з відстрочками у ЦНАПах. І це все просто неможливо буде опрацювати. Тому надійніше буде, як я говорив, надіслати все поштою, поки все не запрацює так, як потрібно. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію і суди. Залишайтеся на цьому каналі, коментуйте, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу. Всім велика подяка. Всім дякую за увагу.